Студія Walt Disney, яка славилася своєю покадровою анімацією, в один прекрасний день взяла і просто припинила робити мальовані мультфільми. Перейшла на три де. Як так сталося? Чому три де перемогло таку улюблену і таку приємну, комфортну і лампову два де анімацію? Про все це ми спробуємо поговорити Єнот Animation з вами, і це відео зроблено на замовлення Іванни Блощиневич. В мене на монобаночці є така пропозиція. За дві тисячі гривень ви можете замовити будь-яку тему відео. Звісно, без якоїсь трешатини і аніме, бо я просто не люблю аніме, так сталося. Тож, що сталося? Чому три де-анімація взяла і перемогла два де-шну? Відповідь дуже проста. Студія Pixar. Вона почала робити короткометражечки, а потім один з членів правління Уолта Діснея Джефрі Катценберг вирішив перетягнути собі на студію Джона Лассетера. Його одного не зміг, бо він не захотів стати просто рядовим режисером, а вирішив творити історію. І тоді довелося тягнути собі всю студію Pixar. Так вийшов мультфільм «Історія іграшок» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І, звісно, не одними технологіями, а й дуже гарним сюжетом він заслужив любов у глядачів. І тому почалася нова ера. У Disney в дев'яносто п'ятому році ще виходили більш-менш касово успішні мультфільми, і деякі з них навіть були популярними і до сьогодні вважаються культовими. Покахонтас, Горбун з Нотр-Даму, Геркулес, Мулан, Тарзан і Фантазія дві тисячі. От вона дуже сильно підпортила два де анімації репутацію, бо при вкладених вісімдесяти мільйонах доларів зібрала касу лише в шістдесят з половиною. Нагадаю, що в дев'яносто восьмому році вийшов другий мультфільм студії Pixar «Життя жуків». І не дивлячись на те, що трохи раніше вийшов Мураха Анс, який склав конкуренцію, який мав зірвати вихід мультфільму, все ж таки «Життя жуків» перемогло його по касовим зборам. Анс зібрав сто сімдесят один мільйон доларів, а «Життя жуків» триста шістдесят три мільйона. А бюджет його якийсь дуже мутний, від сорока до ста двадцяти вказано на Вікіпедії мільйонів доларів. Але все одно мультфільм був прибутковий. Тож після невдалого мальованого мультфільму «Фантазія дві тисячі», що вийшов в дев'яносто дев'ятому році, в двохтисячному році Disney випустили свій перший комп'ютерний мультфільм. Без студії Pixar. Це був мультфільм «Динозавр». Так, звісно, працювала не сама студія Walt Disney, це була якась The Secret Lab, але при вкладених ста двадцяти семи з половиною мільйонах доларів мультфільм приніс прибуток триста сорок вісім і вісім мільйонів доларів. Це вважається не найкращий прибуток у світі, але у цього мультфільму була дуже низька оцінка критиків, і тому, навіть при тому, що якість вважалася не найкращою, Каса була таки непоганою. Не можна не зважати на успіхи інших мультфільмів, бо Pixar в дев'яносто дев'ятому році випустили другу історію іграшок. І що ви думаєте, при дев'яноста вкладених мільйонах доларів успіх був
Найпотужніший, найпотужніший, найпотужніший.
чотириста дев'яносто сім з половиною мільйонів доларів приніс цей мультфільм. І не можна не зважати на те, що в цей час творилося у Дрімів. Так, Мураха Анс в них не був прибутковим. Але в дві тисячі першому вийшов Шрек, який просто розірвав всіх, кого тільки міг. При вкладених шістдесяти мільйонах доларів зібрав касу чотириста вісімдесят чотири мільйони. А два наступних мальованих мультфільми у студії DreamWorks «Спіріт» і «Сінбад. Легенда семи морів» поставили крапочку на тому, що студія Дрімів взагалі більше не захотіла робити мальовану анімацію. А тут ще двадцяте століття Fox виводить на ринок нікому невідому студію Blue Sky, яка вривається з мультфільмом, здавалося б, не найкращої візуальної якості. І просто розриває. Ви тільки подивіться на відношення вкладених і зароблених грошей в дві тисячі другому, дві тисячі шостому і дві тисячі дев'ятому роках відповідно. Тож повернемось до студії Disney. В них ще виходили в новому столітті мальовані мультфільми, нове обличчя, або, як правильно казати, новий грув імператора. При вкладених ста мільйонів приніс лише сто шістдесят дев'ять. Це фактично провал для мультфільму. Атлантида. Загублена імперія теж не стала успіхом. При ста двадцяти вкладених мільйонах заробила сто вісімдесят шість. Успіхом виключенням став тільки мультфільм Ліло і Стіч, бо вклали в нього лише вісімдесят мільйонів доларів, а прибутку він приніс двісті сімдесят три. Звісно ж, хотілося б більше, але справжнім провалом став мультфільм «Планета скарбів», і знімали його Роберт Кліменс і Джон Маскер, режисери, до яких ми ще повернемося. Їх ждала невдача. При ста сорока вкладених мільйонах доларів мультфільм приніс лише сто дев'ять і шість десятих мільйона. Це був провал, це була касова бомба. Навіть братик Ведмідь, який дуже гарно був прийнятий, не зміг допомогти очухатися студії. В нього вклали сорок шість мільйонів, здавалося б, дуже мало, а прибутку він приніс двісті п'ятдесят. В відсотковому значенні не так вже й погано, але студії реально потрібно було більше. І після ще одного касового провалу, що зветься «Вдома на пасовищі, а в нас не бий копитом», який приніс всього сто три і дев'ять десятих мільйона доларів, а вклали в нього сто десять, студія Walt Disney заявила, що це останній два де мальований мультфільм. А тепер додайте до уваги касові хіти Pixar. дві тисячі перший рік. Корпорація монстрів. В цей мультфільм вклали сто п'ятнадцять мільйонів, а приніс він п'ятсот сімдесят дев'ять і сім десятих. дві тисячі третій рік. В пошуках Немо, в якого вклали всього дев'яносто мільйонів, а прибутку було дев'ятсот сорок і три десятих мільйона. В дві тисячі четвертому Суперсімейка трошки знизила накал, але все-таки була дуже успішною. дев'яносто два мільйона вклали, шістсот тридцять один і шість десятих отримали. І при всьому цьому добігав кінця контракт з Pixar. Disney могли втратити цю корпорацію раз і назавжди. Вони пішли ва-банк, відправили своїх співробітників вчитися в Lucasfilm. Чому там? Ну, тому що Pixar якраз таки з Lucasfilm і починав. У Дрімів тим часом виходить другий Шрек, приносить неймовірну касу. Подводна братва, яка є не самим крутим мультом, при сімдесяти п'яти мільйонах вкладених доларів приносить триста шістдесят сім. Мадагаскар при сімдесяти п'яти приносить п'ятсот тридцять два і сім десятих. Тож вони випускають на великі екрани Курча Ціпу. дві тисячі п'ятий рік, і цей мультфільм для студії Disney став дуже важливим, бо якби цей мультфільм провалився, Pixar могли б піти на всі чотири сторони, а могли б заключити з ними настільки невигідний для Disney контракт, що хто зна, чи вижила б ця мишача компанія. Але Курча Ціпа таки показав непоганий старт. В нього вклали сто п'ятдесят мільйонів доларів, а касові збори склали триста чотирнадцять і чотири десятих мільйона. Це не прям вау успіх, але це показало Pixar, що Disney може розвиватися в цьому напрямку і стати серйозним конкурентом. І саме тоді корпорації взяли і злилися. Не будемо вдаватися в усі подробиці угоди, головне, що Джон Лассетер, той самий, хто очолював Pixar, став головою анімаційної студії Disney. Він відповідав і за Pixar, і за Disney, і тоді почали виходити дуже касові і такі улюблені всіми нами мультфільми, як Вольт, Рапунцель, Ральф, Фрозен, але все-таки два де-анімація, яку офіційно заявили, що закрили, не закрилася. Джон Лассетер її так само любив і дуже поважав, і тому він повернув на студію дуже багатьох художників, які вже були звільнені з Disney. Він повернув тих самих легендарних режисерів Джона Маскера і Роберта Кліменса, щоб дати їм шанс зробити новий мультфільм. І це «Принцеса і лягушка». До речі, це ще одна тема, яку мені замовила Іванна Блощаневич, тому про цей мультфільм ви можете вже побачити малесенький ролик, а можете почекати, поки я зроблю більш широкий і більш об'ємний. Мультфільм майже вистрелив. Перші тижні прям був касовий вибух, але потім, на жаль, дива не сталося. Можливо, поганий сарафан, можливо, через таких людей, як я, які не дуже то були в захваті від цього мультфільму, про що я казав в своєму короткому відео. «Принцеса і жаба» при ста п'яти мільйонах, які вклали в виробництво, принесли лише двісті сімдесят один. Це було набагато краще, ніж всі два де мальовані мультфільми, що вийшли після двохтисячного року, але недостатньо. Недостатньо для того, щоб студія продовжувала розвивати мальовану анімацію. Тому, на жаль, для всіх поціновувачів цього жанру і Disney відмовилися від два де анімації. І це брехня, бо в дві тисячі одинадцятому вийшов Вінні-Пух, дуже добра і гарна історія, яка, на жаль, взагалі не зібрала якоїсь каси. Ледве нашкребли п'ятдесят мільйонів доларів при бюджеті в тридцять. Тож це справді стало на сьогодні останнім мультфільмом два де від Disney. Вони повернулися до неї тільки на свій ювілей, на сторіччя, випускаючи мультфільм «Бажання». Але, ну, відверто кажучи, це не зовсім мальована анімація. Так, їй робили стилізацію під акварель, вона прям вписувалася навіть в пейзажі Пінокіо, але ми знаємо, що це два з половиною де анімація, яку вперше подарував нам мультфільм «Людина-павук крізь всесвіт» від студії Sony. Потім були «Мітчели проти машин», з оцим песиком, не знаю, видно вам його чи ні. І понеслася у Дрімів поганці, Дикий робот. У Disney бажання, але не бажання людей занести гроші на цей мультфільм, бо він не дуже то всім і сподобався, на відміну від мене, бо я про нього прям велетенський розбір робив. Можливо, знову вставлять хрестик на цьому, і далі ми будемо бачити лише три де мультфільми від Мишиного дому. Я подивився вперед і побачив, що до дві тисячі сьомого року в них має вийти два мультфільми, і це сіквели. «Зоотопія два» і «Крижане серце три». От таке майбутнє у анімації. Пишіть мені в коментарях, які мультфільми ви любите більше, три де чи два де. Можливо, ваше серденько тане від два з половиною де анімації, як в мене. Ну а цьому відео лупаште вподобайки, щоб підтримати канал.
Поширюйте, якщо можете комусь там з друзів кудись так взяти і кинути, можете собі на сторіночку Facebook, хай висить. А мене можете підтримати на сервісі Монобаночка, як ці чудові люди. І особлива моя подяка Іванні Блощинович, та і від вас їй особлива подяка за замовлення цього ролика. Якщо вам сподобалася ця тема, подякуйте їй в коментарях. Ну а я вам розповів все, що знав про те, чому три D-анімація перемогла два D. Тож, до зустрічі! Нагадаю, нам ще про принцесу і жабу говорити. Пам'ятаєте?